Олексій Костусєв переконаний, що нинішній опалювальний сезон – черговий іспит для його мерії. Водночас міський голова упевнений, що попередній його команда так званих професіоналів склала на відмінно. Журналісти телекомпанії «Круг» вирішили пригадати минулорічні події.
Одесити вже знають, що цьогоріч Кабінет міністрів Миколи Азарова визнав Одесу найкомфортнішим містом України. Здається, всі, окрім міського голови, сприйняли рішення уряду як злий жарт. Олексій Костусєв, коментуючи, так би мовити, винагороду, зазначив, потрібно закріплювати те, чого ми досягли. І наступний черговий іспит для нас – опалювальний сезон. Кінець цитати. Цікаво, що саме мерія збирається закріплювати. Середина жовтня минулого року. Загальноосвітня школа номер тридцять сім. Учні без верхнього одягу не можуть знаходитись на уроках.
Очень холодно у нас в школе, очень-очень холодно.
Мерзнем.
Замерзаем ужасно. Особенно на улице ужасная погода, у нас в школе вообще не топят.
Холодно, очень холодно. Не знаю, что ходим, иногда в куртках посещаем уроки. Вот так.
двадцять четверте жовтня дві тисячі одинадцятого року. Мерзнуть будинки по вулиці Мечникова. Не дивлячись на формальний старт опалювального сезону, комунальники не реагують на звернення городян.
Нужно об этом очень подумать, о нашем начальстве, о тех, кто обещает, о тех обещаниях, которые нам дают. Нужно очень хорошо подумать. И о тех начальниках, которые занимаются Ж К Х. Все со мной разговаривают секретарши, очень милые девушки молодые, я понимаю, но никто четкого ответа вразумительного мне не дает.
Останній день жовтня минулого року. Опалювальний сезон ніби у розпалі. Проте тридцять дев'ятий гуртожиток Міністерства оборони України цього не знає. Температура тут не сягає і десяти градусів тепла. Його мешканці змушені зігріватися електроприладами за умов відсутності пожежної безпеки. Це спричинило пожежу на останньому поверсі будівлі. І подібних прикладів минулого року можна навести безліч. Ось такі успіхи мерія Костусєва збирається закріплювати і примножувати. Що ж, тоді на одеситів знов чекає веселий опалювальний сезон. Треба запастися теплими речами та електрообігрівачами. Костянтин Гречаний, Ксенія Тіора, телекомпанія «Круг».